Багато років на привокзальній площі не було пристойного туалету. Пройти до підземного переходу можна було лише із закритим носом. І ось нарешті на привокзалці таки побудували нормальний туалет. Директор товариства, яке володіє новобудовою, Олександр Юхта, повідав, що міський голова Олександр Пеньковий запропонував побудувати громадський туалет та облаштувати прилеглу територію.
Під час будівництва отримали суттєву підтримку міського голови Пенькового Олександра Миколайовича. Також нам допомагав і Нестеренко Олег Олександрович. Підтримку ми ощутили і від Грищенка Ігоря Леонідовича, начальника станції Фастів. І на сьогоднішній день то, що ми змогли спільними зусиллями, ми побудували. Перед тим, як будувати, ми звернулись до міської ради і нам надали землю під цією будівлею в довгострокову оренду.
А це на скільки?
То це на 5 років, але ми маємо право потім її і викупити, або продовжувати оренду. Туалет на сьогоднішній день платний, самі розумієте, електричество, вода, прибирання, зарплата.
Фастівчани, зокрема працівники привокзалки, задоволені.
Спасибо большое, конечно, сделали красоту, потому что до этого момента просто в самом деле тут уже не то, что дышать не было чем, не пройти, не проехать. И спасибо, конечно, большое, то, что в данный момент у нас вот такая вот привокзальная площадь превращается трошки в людяность.
Ой, ужасный был туалет, вообще воняло, кошмар. Подглядывали всякие маньяки за девочками, девочки за мальчиками. А теперь сделали нормальный туалет. Отличный, неплохой сервис. Молодцы!
Да, нам зараз дуже добре. Туалет зробили дуже хороший. Є куди сходити і все. А то всі сходили скрізь за углами, не було де ні заховатися, ніде нічого.
Порівняно з колишнім туалетом, ну, ухожено. Є доступ до туалета фактично свободно, да, платно, але за любу послугу у нас потрібно платити, тому що якщо ми хочемо комфортно пользуватися чимось, за це потрібно платити. У нашому житті безкоштовного зараз нічого немає. А зрівняти безкоштовний той туалет, що навіть в таку погоду туди не можна було доступити і справити свою нужду, то на даний час платний туалет відповідає всім вимогам і санітарії, і гігієни. Ну і порівняти в місті Фастові такого туалета немає.
Крім громадського туалету, на першому та другому поверхах працюють магазини. Найближчим часом відкриється заклад швидкого харчування. Зоя Бежнова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.